Коля, будь мужиком, не ганьби президента і Верховну Раду, склади свій мандат. Нардеп Коля Тищенко Котлета потрапив в черговий корупційний скандал. Цього разу у нього проблеми з математикою, а саме з так званими константами, вимаганням хабарів з кол-центрів. Хтось скажіть Котлеті і його спільникам, що американці дали техніку для прослуховування будь-яких месенджерів і навіть ламають Apple ID. Його шифри не спасуть. У військовий час Котлета веде себе як Дон Корлеоне. Він хоче підм'яти під себе весь ринок шахрайських кол-центрів. Підм'яти, а не побороти. Він не боїться прямо ставити на щомісячний лічильник так звані константи від 50 доларів з кожного кол-центру. Записи злиті в мережу.
И мы начинаем работать как партнеры. И я хочу 50 минут за вход, это для того, чтобы компания заходила. И я хочу конкретно для себя. Тоже каждый месяц какой-то за вход.